І хотілося, конечно, мелодраму просмотрети, але про війну теж нічого. М? У цьому «Брэд Піт» просто не знаю, хто бред Піт. Знаєш, що я хочу? Ага. Я знаю те, що я хочу пиво. Пиво? Да. Так. Такого... Холодненького. Це Зг... ганяє за пітком. Ти бачиш, що тут написано? Ну що написано? Ну, якісь там чипси. Це абсолютно здорова їжа. Так. І під пиво вона не вживається. Як це? А так, що тут тільки омега-3, омега-6, томати, А Піво два. Сіль. Піво 0,5. Відсутствують в цьому плані. Я б хотів півка. В холодильничку. Ніколи, пожалуйста. Тримай себе в руках. Ну а как? Будемо жерти в сухом'ятку і дивитися кіно. Все. Точка. Точка. Жеремо, дивимося. Пабіть перчатку, посмотрите наш продукт. Матріти на цю красоту Це настояще українське золото. Золото, якому знайшли нове застосування из нього видавлюють масло, из нього там витамины. вітаміни. Ніхто що не діє. Із лінають кіто продукти питання. Чи птельон? Що це таке? Ми не чули ніколи працю. З ким я не начну гаваря. Ребята что що как классно, какой продукт. Продукт дійсно цікавий та корисний. Для не насіння містить велику кількість жирних кислот: омега 3 та омега 6 Саме їхнє поєднання ще називають вітаміном Ф. Лише в одній столовій ложці близько двох грамів таких жирів, необхідних для правильної координації роботи серця і судин. Вживати льон можна і в сирому вигляді, але тут постає вічне питання смак або користь. Відповісти на нього взявся Павло Себастьянович, металург, що кілька років тому звінив професію. Металургія це, в принципі, те ж саме. Береш компоненти, їх вместе там сплавляєш, і, виходить сплав. Также и здесь компоненты перемалываются, делается тесто, тесто высушивается, получается чипс. Свой бизнес начинал еще в мирном Донецке, там разом с Сергеем Шаколой развивал магазин корисних продуктов. В радиусе 500 метров от моего дома есть, ну, было три прямых попадания в дома снарядов. Павел мне позвонил, сказал, что ты там делаешь. Я собрал, собрал маму, двух детей, младших, жену, и мы приехали к Павлу. А сьогодні вже у столиці хлопці разом працюють над чіпсами. Сергій та Павло практикували сироїдіння, тож ідея виготовляти корисні чіпси виникла не випадково. Ми устраивали різні там, фестивалі, е, сироїдної кухні. І от е, одним із таких продуктів, який широко у вегетаріанцев і веганів, это такі льняні хлібці. Ми ну, да, Хотіли зробити продукт для людей, які питаються традиційно, і тоді прийшла ідея створити таке производство. Справу вклали більше мільйона гривень. Гроші витратили на обладнання. Сушильні шафи, змішувач тіста та пакувальна машина. Рецепти Павло розробляє власноруч. Вкуси у людей різні, то потрібно було знайти щось таке, що відповідає вкусам не і вегетаріанців, а звичайних людей. Зараз тут готують чіпси з золотого льону з додаванням гарбузового насіння, томатної пасти та спецій. Перемішуємо всі інгредієнти в з водою, для того, щоб отримати однородну масу. Далі тісто формують у невеличкі кульки і відправляють до сушильної шафи. Коли мені чіпси, я завжди визначаю чіпси тому що чипси обжарюються 30 секунд кипящим маслі. Ми 6,5 часов готуємо кожну партію продукції. Ця сушильна камера виготовляє 37 пачок чипсів. 6 годин очікування, 4,5 кг насіння льону, 300 грамів насіння гарбуза, і чипси майбутнього готові. А тепер пакувати. За день тут в середньому виготовляють 300 пачок чипсів за місяць 10 тисяч. Ми зараз знаходимося в таком диапазоне, что годовые продажи е, находятся чуть менше 2 мільйонів гривень. Глобально, вот у нас основна задача. Задавіть сібі на ринки України в Україні заявляють про себе на фестивалях та дегустаціях. Шукають партнерів і за кордоном. Ми тут, в Україні участвуємо в виставках, і я їздив в і Гамбург на виставки українських підприємств для Германії. Такий підхід працює вже зараз. Корисні чіпси з'являються на полицях маркетів по всій країні. А виробництвом цікавляться інвестори з Америки та Німеччини. Україна входить в десятку найбільших виробників в світі льону. Ми звикли до льняного одягу та олії. Тепер ще й це українське ноу-хау, льняні чіпси. До того ж, вони дуже смачні. За прогнозами деяких футурологів, вже за 20-30 років у розвинених суспільствах їжа стане абсолютно безкоштовною. Що взагалі ми будемо їсти у майбутньому? І чи станеться так, коли традиційно шкідлива їжа перетвориться на абсолютно здорову? Про їжу майбутнього. Ми сьогодні будемо говорити з Павлом Себастьяновичем, співзасновником компанії Future Foods. Доброго дня! Доброго дня! Моє утро починається з того, що я відвожу дочку в школу. По образованию я инженер системотехник, то есть по идее я должен был бы разрабатывать компьютеры. Последняя книга, которую я прочитал, это была «Сила слова нет». Я бы хотел выпить кофе с Людвигом фон Митисом. Мое главное достоинство, что у меня все время хорошее настроение. Павел, вот чипсы – вредный продукт сознания любого человека. Вы специально начали делать из вредного продукта чипсов не вредный продукт чипсов, чтобы больше заработать? Или была какая-то другая идея? Это наша цель сделать так, чтобы вот самый такой вроде junk food, который считается вредным, вдруг стал полезным. Какие ваши планы стосовно майбутнего? Какие краины, с которыми, возможно, вы уже начали співрозмову стосовно співробітництва? Мы ведем переговоры с двумя компаниями. Одна компания это из Америки, и вторая компания это из Германии. Наши западные партнеры сейчас разрабатывают упаковку. То есть это уже запущенный процесс, и мы будем однозначно экспортировать. Какой объем продукции вы собираетесь туда поставлять? Вот в горизонте трех лет. Наши рынки очень сильно различаются. Если, допустим, в Украине Среднестатистический украинец Украине пол полкилограмма снеков в год, то в Америке едят 11 килограмм снеков в год. То есть они в 22 раза больше потребляют снеков, чем мы. На взрослого гражданина Это или на Среднестатистически любого? на любого, включая детей, пенсионеров, mm -hmm. кого угодно. Поэтому там потребление ну, настолько неограничено, что ну вы так математику какую-то считали приблизительную, но еще есть один момент, что там спрос на вот такую здоровую еду гораздо выше, чем у нас. А, расскажи, пожалуйста, про основную сировину, про льон. Чему самый льон, и чем может это быть в будущем, там, морква, чи, там, ну, не знаю, кукуруза, то же самое. Он обладает таким уникальным свойством, что он выделяет так называемый льняной кисель. Там. Вот когда mm -hmm. замачиваешь лен, он такую слизь выделяет. Это вот полезные такие мукополисахариды, которые Особливо для да, благотворно да, влияют mm -hmm. на кишечник, на пищеварение. И при высушивании он как клей скрепляет. И вот это вот держит этот чипс. Нам не надо ничего туда добавлять, оно не жарится, все высушивается. И они становятся такими хрустящими за счет вот этого свойства вольна. То есть изначально мы его взяли из-за его вот таких физических свойств. Какая часть составляющая в стоимости упаковки ваших чипсов, собственно, продукции? и маркетинговая составляющая на их продвижении сейчас. Если взять себестоимость, то основная составляющая стоимости это электроэнергия. Потому что мы высушиваем в электрических сушильных шкафах. Продвижением мы сейчас практически не занимаемся, как это вот принято там по телевидению или там билборды. Мы продвигаем только в интернете. То есть это небольшие затраты по отношению а к А почему я не вас в интернете? Ну ви добавьте мене в друзья, и тогда вам к вам в ленту тоже будет попадать эту Я продукция. потом після програми розкажу, як правильно просувати ці чипси. Спасибо. Мом благодарна чипси маши уже попробовали. Мені понравилось.